Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І з попереднього надходження хочемо вам показати дуже цікавий японський агрегат. Зараз виженемо на вулицю. Гусеничний хід, дизельний двигун Yanmar, 6 кінських сил. І це є самохідна молотарочка. Бачили, можна під'їхати. Тут, наскільки я розумію, є задня швидкість, дві швидкості вперед. Це, власне, щеплення, сигнал, ну і управління гусеницями. Отакий цікавий. Саша нам допоможе продемонструвати. Давай піднімемо. Сюди подається культура. Барабанний відділ вмикається. Тут забирає. А тут вже, відповідно, ви виставляєте від фракції, мабуть, від як воно молотить. Викидає рослинні залишки тут, провіює зерно, насипає сюди і подає прямо у мішки, відкриваючи подача наліво чи направо. Вішається мішечок, один, другий. А це ще, щоб далі викидало. От цікавий такий агрегат. Бачите, повноцінний комбайник, міні-комбайник. Все працює справно. Ми вражені японською технікою в черговий раз. Може підходити для гороху, фасолі, можливо, якихось інших завдань. Отакий цікавий агрегат ми придбали в Японії і, відповідно, демонструємо вам. Кому цікаво, телефонуйте, контакти в описі до відео, теж пофотографуємо, виставимо на наш сайт. Така мобільна, самохідна молотарочка на гусеничному ходу. Заїде будь-куди і обмолотить та будь-яку культуру. Не знаю, як на рахунок кукурудзи, звичайно, це не настільки ми спеціалісти в комбайнах, але як мінімум розумію, що горох квасолю, можливо, якісь інші. Саш, я думаю, що це десь спереду сюди чіпається. От, щоб воно видувало. Бач, полову, залишки. Повний комплект. От, повний комплект. Нічого ніде не загубили. Все привезли ціле, справне. І вартість її понад 2000, десь, ну, в межах 2000, 2 з копійками. На дизельному двигуні Yanmar шестисильному. Можна приїхати, оглянути і придбати такого цікавого комбайника, який, власне, не косить, але молотить абсолютно все. От тут видно. Так, це міні-комбайн. Міні такий комбайник від Yanmar. Телефонуйте, звертайтеся, раді вас бачити, приїжджайте, тестуйте. Точно стане в нагоді для вашого господарства. Всім успіху, миру та перемоги нам. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.